Кіцманську міську раду очолить новий виконуючий обов'язків мера міста. Місцеві депутати припинили повноваження секретаря міськради Інни Веденівської. На її місце одразу ж обрали нового кандидата. Детальніше у сюжеті моєї колеги.
Сесія без очільника міста. На позачерговому скликанні Кіцманської міської ради депутати позбавили повноважень виконуючу обов'язків голови громади Інну Веденівську. Таке рішення обранці прийняли, ймовірно, через її невмотивовану відмову скликати сесію.
Депутати ініціювали проведення сесії. Вчора ініціатив... Ні, два, два тижні назад, два тижні назад було попереджено про проведення сесії. Було два тижні, сесія не була ініційована. Депутати скористалися своїм правом, надане законом, в разі відсутності міського голови або секретаря, провести сесію самостійно.
Власне, саме на цьому засіданні місцеві обранці мали б проголосувати за грант на двадцять мільйонів гривень для розвитку Кіцманської лікарні, про що й дали знати Інні Веденівській. Однак та не з'явилась на засіданні.
Сказала, що щоб скликати позачергову сесію, має бути надто важливе питання.
М, Не вважаю.
І якщо чесно, якщо питання проекту з вартістю в двадцять мільйонів це не надто важливе, я розумію, що це Інна Іванівна не працює у медичній структурі, можливо, не... Ну, я не можу пояснити її таке рішення. Сказати мені, що надто важливе питання має бути для того, щоб скликати позачергову сесію.
За припинення повноважень чинної секретарки міськради проголосувало сімнадцять із двадцяти шести обранців.
Проголосували сімнадцять депутатів. За результатами таємного голосування за дострокове припинення повноважень секретаря Кіцманської міської ради Веденівської Інни Іванівни проголосували сімнадцять депутатів.
Одразу ж депутати висунули кандидатуру Івана Семенюка на посаду секретаря Кіцманської міської ради.
Пропоную висунути депутата на секретаря міської ради, а саме Семенюка Івана Васильовича. Прошу підтримати мене.
Рішення прийняли одноголосно.
За обрання секретарем Кіцманської міської ради Семенюка Івана Васильовича проголосували сімнадцять депутатів одноголосно. Отже, рішення про обрання секретарем Кіцманської міської ради Семенюка Івана Васильовича прийнято одноголосно.
Нагадаємо, Інну Веденівську обрали секретарем міськради близько трьох місяців тому, після того, як достроково відправили у відставку мера міста Сергія Булегу. сьомого січня депутати міської ради висловили недовіру міському голові Кіцманя та достроково позбавили його повноважень. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.